Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні зі мною Микита, привітайся!
Всім привіт, друзі!
І сьогодні ми розпочинаємо нову рубрику, так, підожди, коняка. Сьогодні ми будемо розпочинати нову рубрику «Виживання на острові в Майнкрафт». Ну, а перед початком цього відео, будь ласка, вліпи лайкосик під відосик, ну а також підпишись на мій YouTube канал, щоб більше бачити такий цікавий контент і не пропускати його обов'язково з дзвіночком. Ну а ми з Микитою починаємо!
Closed doors, I'm a fool for your love.
Ну що, Микита, знаєш, що нам зараз треба зробити? І молодець.
Добути дерево.
І давайте підемо добувати дерево. І також нам треба ще добути паростки дерев. Також ми отримали очівку, що ми добули одне дерево. І, в принципі, треба нам добути ще пару очівок, щоб посадити... Ой, які нафіг очівки? Добути пару паростків дерев, щоб потім можна було б садити дерева. І, в принципі, я ось уже знайшов один паросток дерева. Як тобі, в принципі, Микит?
Нормально.
Ну а зараз, друзі, давайте ми зайдемо в інвентар і зробимо, в принципі, дошки, по-перше, а потім ми зробимо собі верстачочок. Так, нафіг робимо ми верстак. Опа, получаємо очівку і ставимо верстак, заходимо ми в верстак. І зараз, в принципі, що нам можна зробити? Давайте ми першим ділом зробимо собі палиці. Микит, тобі щось зробити там?
Кірку.
Кайло тобі зробити.
Да.
В принципі, ось тримай кайло. Далі собі я зроблю кайло і зроблю ще трохи палець. Так, давайте ми зробимо ще трохи палець.
Артем, дай кайло.
Так, в принципі, ось тримай кайло. Щось взяв я його, ніфіга собі. Так, і...
І ще раз ти його взяв.
Ой, на тобі вже, боже. Так, в принципі, робимо ми собі дерев'яний меч, опа, ось таким нафіг чином. І зараз йдемо добувати собі камінь і, в принципі... О, в принципі, знаєш, що, Микит, я знайшов?
Залізо.
Так, я знайшов залізо, ніфіга собі. Ну добре, першим ділом ми нафіг добуваємо камінь, щоб потім зробити собі кам'яні інструменти і, в принципі, потім добути це залізо. Ну що, друзі, в принципі, добув я камінь, тепер давайте будемо ми підніматися до нашого верстака. І зараз хочу зробити нафіг тут кам'яні палиці.
Артем, дай палиці.
Ну, на ось тримай, тримай, в принципі, палиці.
Да. Ти де?
Я ось ззаді тебе. Так, і давайте ми... Або ні, підожди, дай мені дві палиці, будь ласка.
Артем, ти що, попутав?
Ну, мені дві палиці потрібно.
Ні, ні, ні.
Ля ти криса.
Ля ти сам крись.
В принципі, знайшов я ось дві палиці, давайте ми їх заберемо, тому що дві палиці якраз мені і потрібно. Давайте ми сюди зайдемо і зробимо собі кам'яне кайло ось таким нафіг чином. І тепер давайте... А, ти вже залізо добув?
Да.
Ніфіга собі, ну добре, тоді я спущуся в печеру. Ой, підожди, у нас вже сонце сідає.
Хай сідає.
Ну, хай сідає, а я піду в печеру. Тільки для того, щоб мені піти в печеру, мені потрібно добути вугілля, щоб зробити потім смокели, щоб я потім нафіг бачив. В принципі, десь ось тут у нас печера. Давайте ми сюди спустимося. Опа, спускаємося. Головне тут обережним бути. Тут можуть бути монстри. Так що нам треба бути обережними. Так, Боже, куди це я спустився? Куди це я нафіг спустився? Йолки-палки.
По помірах.
Я так і зрозумів, що попуміра нафіг. Блін, мені б залізо знайти б. Тільки я його не бачу нафіг.
Залізно?
Опа, тут вже на скелетики. Скелетики, привіт вам. Так, блін, де це тут? Ого, вони вже по мені стріляють, ніфіга собі, надо тікати. Боже, Микита, ти не знаєш, де тут вугілля?
Ось що біля мене прямо.
Блін, бо підождіть. Мені це кажеться? Друже, я знайшов вугілля, ніфіга собі.
Ніфіга собі.
Да, я трошки його собі добуду, тому що це нафіг якийсь, друзі, капець. Тут ніфіга просто не видно. Тебе є якісь палиці?
Ні, немає.
Чорт, як нам зробити смокели? Ну йо-майо. Боже, куди я нафіг зайшов? Я нафіг ніфіга не бачу просто. Куди я нафіг зайшов? Коротше, я зараз буду вибиратися з цієї нафіг печери. Або підождіть, може я якесь освітлення знайду. Ну, давайте, в принципі, підемо пошукаємо. Опа. А тут воно скелетики. Ну, добре, давайте ми нафіг з цими скелетиками нафіг поб'ємося ось таким нафіг чином. Б'ємося. Опа, опа, опа. Знищуємо ми їх. І, в принципі, уже дві кістки у нас уже, друзі, є, можу вам сказати. Але давайте, в принципі, далі будемо продовжувати виживати, тільки нафіг я ніфіга не бачу, куди мені йти нафіг, по-перше. Опа. А, тебе кріпер підірвав?
Так.
Ніфіга собі, оце ти лох.
Да.
Нафіг! Хто це мене б'є? Хто це мене б'є?
Артем, піди забери мої ресурси.
Опа!
Будь ласка.
А тут я ще свого кріпера знайшов. Опа. Так, нафіг, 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 нафіг. Опа, тихо, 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 тихо. Обережно ми нафіг спускаємося і забираємо тут ще блоки.
Біля лави, біля лави.
Ні, тут є лава?
Да.
Ніфіг. Ай, блін.
Там і мої блоки.
Самі твої
Ой, там і мої ресурси.
ресурси?
Так.
Ніфіга собі. Давайте ми якось тут спустимося. Ну добре, спускаємося ми. Нафіг тут зомбі, зомбі, нафіг просто! Йо-моє, йолки-палки!
Оце так ніфіга собі я знайшов. Ну, ми знайшли озеро лави. Це нафіг якийсь, друзі, капець. І підожди. Тут обладунки якісь, ніфіга собі. Може, це твої, Микит?
Може, мої. Так.
Ну, давай я тобі скину. В принципі, тут кольчужний шолом, кольчужні поні. Ой, які нафіг поніжі, чоботи. Ніфіга собі. Ну, добре, давайте будемо ми, в принципі, йти далі. Опа! Микит!
Що, Артем, ти зробив факел?
Та підожди! Я тут.
Подожди, Артем.
Та йди сюди! Ти нафіг це нафіг не бачив просто. Йо-майо! Що я тільки що знайшов? А ну-ка давай. Ніфіга собі, діамантовий нагрудник забираємо, колії забираємо, картини забираємо, золоте яблуко нафіг забираємо. Йомай, музичний диск забираємо, вагонетку забираємо, йолки-палки, йолки-палки, Микита, ти це бачиш нафіг просто. Капець, вибухівка, йо-майо, незирай якийсь нафіг. Пісок душ, оце нафіг просто якийсь, друзі, капець. Оце так нафіг, друзі, капець. Скажи, Микит, оце я
Та це капець, Артем.
скарб якийсь нафіг знайшов. Просто діч якась просто происходить. Ну а зараз, друзі, давайте ми надягнемо цей діамантовий нагрудник. Це якийсь нафіг капець, друзі. Получили ми очівку, і давайте подивимося, чи в пічках щось є. Так, тут немає, тут немає, і тут у нас немає. А оце все я хочу собі забрати, тому що нам в скрині, верстаки, пічки, оце нам якраз знадобиться. Добуваємо ми нафіг пічки, і, в принципі, це якийсь нафіг, друзі, капець. Добуваємо ми тут нафіг скрині, О! О, Микита, привіт!
Привіт.
Ну, коротше, добувається все, а я піду далі. Це...
Артем, а чим? Чим?
Чим? Ну, коротше, ось на тобі дерев'яне кайло, і все, Та нафіг, господі, що тут за махінації? Тут такі, йо-майо! Діаманти, йолки-палки! Я просто поражаюся, просто, не знаю, в мене такі емоції нафіг, я просто поражаюся. Я вам не знаю нафіг, що ще вам сказати. Та тут ще озеро лави якесь нафіг є, ти це бачив, Микит?
Да.
Хотілося б добути ці діаманти, але у мене немає залізного кайла. В принципі, ось такі у нас справи. Чи ж, Микита, тебе немає там заліза чи залізного кайла, я там не знаю.
Є залізне кайло.
О, дай мені, будь ласка.
Ага, щас прям.
Ну, будь ласка, ну дай.
Нє.
Вообще-то це я перший знайшов.
А мені пофіг.
Та ти його не добуваєш, дай мені, я його добуду сам. Ти ж його не добуваєш.
Артем, но!
Так, беремо ми залізне кайло і добуваємо ми нафіг ці діамантики. Це нафіг який, друзі, капець. Діаманти знайшли за сьогоднішню серію. Це сьогодні перша серія виживання на острові. І ми вже знайшли перші наші діаманти. Можу вас привітати, друзі. І можу нас теж привітати, тому що ми такі молодці, можна сказати. Давайте, в принципі, будемо добувати це золото, тому що золото нам теж знадобиться.
Артем, не твой уровень, дорогой.
Чому це?
Я спавнер нашел.
Справді?
Конечно.
Ніфіга собі!
Да-да.
Ніфіга собі!
О, скелет, Артем, скелет, скелет.
Скелет? Де там скелет?
Все, його немає.
А, немає, ну добре, в принципі, давайте будемо ми лутати оце все. Так, залізо ми лутаємо, хліб ми лутаємо, далі що ми ще лутаємо? Давайте ми сюди зайдемо. Так, сідло ми лутаємо, відро ми лутаємо, далі хліб ми лутаємо.
Артем!
Що таке?
Іди до мене.
Іду до... Нафіг тут у мене Йолки-палки, скільки в мене тут цих нафіг скелетів, знищимо ми їх ось таким нафіг чином. Так, добре, я біжу до тебе, Микит. Ой, де той Микита там наш? Ну що ти там хотів ще?
Артем, іди сюди.
Іду за тобою, боже.
Бачиш тут золото?
Ну.
Добувай.
Добуваю.
Ну, добувай.
Боже, ну добуваю я б нафіг.
Ну, добувай.
Ну добуваю я.
Ну, добувай.
Боже, ти мене задовбав. Ой, боже, нафіг. Ну, коротше, Микита десь там в печері нафіг остався, а я, в принципі, поки що піду. Ой, Микит, у нас уже дерево виросло.
Нічого собі.
Отак так. В принципі, зараз добудемо ми тут дерево. І я надіюся, що ми якусь хижину то побудуємо, щоб захиститися там від дощу нафіг, чи від монстрів якихось. Поки що я добуваю дерево, але мені треба зараз зробити якусь сокиру кам'яну. В принципі, ось так. Заходимо ми в верстак і зараз зробимо ми собі дошки, по-перше. Опа, ось таким чином ми їх нафіг робимо. Тепер ми робимо палиці, опа. І зараз зробимо ми ще собі, що... Так, зробимо ми собі кам'яну сокиру. Опа, сюди кудись її поставимо. Опа. І тепер будемо далі продовжувати добувати це дерево. От я не знаю, друзі, перший початок виживання на острові, і стільки ми вже сьогодні познаходили, це якийсь нафіг, друзі, капець. В принципі, ми сьогодні і знайшли діаманти в першій серії, і добули дерево, і знайшли залізо, знайшли золото, знайшли якусь потаємну кімнату. Ну і це якийсь нафіг, якийсь, друзі, капець просто. Боже, я не розумію, що це.
Опа! Микит!
Що?
У мене прям перед носом дерево зіспавнилося.
Нічого собі.
Оце так, я сам в афії просто був. Ну що, друзі, ось така у нас перша серія виживання на острові у нас була. Надіюся, що вам вона сподобалась. Надіюся, що ви вже поставили лайкосик під відосик, а також підписалися на мій YouTube канал, щоб більше бачити такий цікавий контент і не пропускати його обов'язково з дзвіночком. З вами був ArtiMiner, Микита, і також, якщо ви наберете на цим відео 25 лайків, я надіюся, що ви наберете, то я випускаю другу серію виживання на острові. З вами був ArtiMiner, Микита, всім до швидких зустріч!
Пока-пока, друзі.
Ну і також перейди на мої відео зліва і справа. Дякую!